Агентство ООН у справах біженців поновило реєстрацію на отримання грошової допомоги українцям, які постраждали від війни. Сума допомоги становить дві тисячі двісті гривень на місяць. Гроші виплачуватимуть кожному з членів родини упродовж трьох місяців. Миколаївці також мають можливість долучитися до цієї програми, повідомила директорка Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації Оксана Єльчієва. Далі пряма мова.
Миколаївська область співпрацює дуже активно з усіма агенціями ООН, з таким управлінням як ОЧА, відповідно ЮНІСЕФ, МОМ, У В К Б ООН, знову ж таки, да, через партнерів цих організацій. Також ми активно співпрацюємо з Червоним Хрестом, і Міжнародним Червоним Хрестом, і Червоним Хрестом України. І всі ці організації, в них є декілька місій. Да? Тобто одна з місій, найголовніша, мабуть, це надання гуманітарної допомоги було в минулому році. Да? В подальшому це надання, відповідно, підтримки, як вони кажуть, кеш, да? Тобто надання грошової допомоги. І вже на сьогодні в них з'являється третя така місія важлива, да, і напрямок на надання допомоги – це відновлення України, відновлення Миколаївської області. Дуже вдячні цим партнерам і дуже вдячні їм за те, що вони підтримують Миколаївську область досить плідно і постійно ми знаходимося з ними на зв'язку. Так от, що стосується виплат, то в минулому році е, значна кількість осіб отримала такі виплати. Якщо ми, наприклад, говоримо, да, тільки управління е, Верховного комісару з безпеки ООН, У В К Б ООН, виплатило більше п'яти з половиною тисяч осіб таку допомогу. Допомога, я нагадаю, да, складає шість тисяч шістсот гривень, тобто по дві тисячі двісті гривень кожного місяця протягом трьох місяців. Також Всесвітня продовольча організація залучається до цього процесу. І от, якби в них закінчився один проєкт в минулому році, в цьому році продовжується цей проєкт, і в цьому році продовжується підтримка населення щодо отримання такої допомоги. Для того, щоб агенціям дійти більш адресно, да, до людей, в місті Миколаєві, наприклад, така робота організована на базі управління соціального захисту населення, де є можливість оформити відповідні заявки на отримання відповідних коштів. Також хочу сказати, що окрім цієї програми активно впроваджується програма щодо надання таких коштів тим особам, які проживають на деокупованих територіях. Тобто на сьогодні в Снігурівській територіальній громаді вже отримали кошти люди, фактично більше шість тисяч, шість тисяч триста шістдесят три особи отримали таку допомогу. І зараз ми працюємо з Горохівською територіальною громадою, Широківською, Первомайською, Шевченківською селищною територіальною громадою, щоб вони також змогли отримати ці кошти. Ну і плюс до того, що списки постійно оновлюються, тому що, слава Богу, після деокупації багато людей повертаються і хочуть відновлювати свої будинки. І е, Хочу сказати про те, що таку допомогу вона надається через агенції, да, але знову ж таки виплачується безпосередньо через Укрпошту, тобто Укрпошта є партнерами цих організацій, Червоного Хреста України, МОМ, і вони здійснюють такі виплати вже безпосередньо приїжджаючи в ці населені пункти.